Золотий інтеграл – подія довгоочікувана як для глядачів, так і для учасників. Перші поспішають до зали, аби, подивившись дійство, пригадати і власний вихід на сцену рідного вишу. Другі – аби розкрити присутнім свій творчий потенціал. Переможців визначає професійне журі. Критерії оцінки незмінні.
Перш за все, майстерність, з якою виконана та чи інша пісня, танок чи стем. Перш за все, але ще і той задор, той ентузіазм, з яким студенти готували цей номер.
Понад півтора місяця аматори витратили на репетиції, підбір репертуару та образу. Дівчата з гуманітарного факультету переконані, їх виступ не залишиться без уваги.
Мы хотим просто быть самым классным первым курсом гуманитарного факультета и надеемся, что у нас все получится.
Золотий інтеграл був, є і буде, адже, не дивлячись на суперництво під час конкурсу, студенти різних факультетів стають справжніми друзями.
Це колосальне свято, це колосальний поштовх для того, щоб факультети здружились. Це колосальний поштовх для того, щоб позитивна енергія кожного факультету виплеснулася тут на сцені і створила єдине обличчя, єдину душу, єдине серце оцього навчального закладу.
Найбільш яскравим визнали виступ першокурсників факультету економіки та менеджменту. Нагорода для переможців – спеціальний кубок. У вокалістів вже з'явилася можливість записати пісні у професійній студії з подальшою ротацією на студентському радіо, а решта учасників отримала заохочувальні подарунки від студентської профспілки.